Близько о 1:30 ночі поліція, що чергувала в центрі міста, помітила автомобіль, який їхав із порушенням правил. Машину зупинили, і тоді розпочалася історія, яка викликала бурю обговорень. Під час спілкування з водієм офіцер раптом помітив вогнепальну зброю прямо на підлозі з боку кермувальника. Ситуація миттєво набула небезпечного характеру. Усіх чотирьох пасажирів, серед яких були і особисті охоронці чемпіона, наказали покинути авто під прицілом. Сидіть спокійно, не робіть різких рухів і відчиняйте двері. Добре, я відстібаю ремінь, я відчиняю двері, я тримаю свої чортові руки вгорі. Я не тягнуся до жодної зброї, брате. Втім, після перевірки з'ясувалося, що усі пасажири мали законні дозволи на носіння зброї. У підсумку все обмежилося лише штрафом для водія за порушення правил дорожнього руху. Але історія не закінчилася. У мережі одразу з'явилася хвиля звинувачень на адресу поліції. Користувачі соцмереж та навіть окремі журналісти заявили, що це був приклад расової дискримінації. Мовляв, якби це був не темношкірий, ситуація розгорталася б зовсім інакше. У результаті мільйони фанатів миттєво стали на бік Кроуфорда, вимагаючи пояснень та виправдань від влади.